Оборона Бахмута стала великим стратегічним успіхом України, пише CNN. Видання пише, українська оборона міста Бахмут досягла своїх цілей. Таку заяву зробив радник президента України Михайло Подоляк. Він каже, що, захищаючи Бахмут, Україна переслідувала дві основні мети. Перше – виграти час для поповнення сил і завдати великих втрат російським військам. Друге – дати підготуватись новим силам мобілізованих. За його словами, оборона Бахмута виконала свої завдання на 1000%. Мовляв, військові реалізували задум із знищення основного боєздатного угрупування противника.
Навіть якщо військове керівництво в якийсь момент вирішить відступити на більш вигідні позиції, справа з обороною Бахмута буде великим стратегічним успіхом Збройних сил України як фундаментом майбутньої перемоги, заявив радник президента Михайло Подоляк. Подоляк попередив, що рішення про відхід ще не прийнято, а є консенсус військових керівників щодо продовження оборони міста. Це перевага демократичної моделі, яка дозволяє обирати і приймати найкращі рішення. Багато критичних запитань ставить сам президент. Оскільки остаточне рішення як головнокомандувач приймає глава держави, президент відчуває дуже особисту відповідальність, додав він.
Росія та Іран вагаються щодо співпраці, оскільки Захід попереджає про наслідки, пише Financial Times. Видання зазначає, Москва утрималась від купівлі балістичних ракет у Ірану все через побоювання, що Україна після цього отримає ракети великої дальності від партнерів. Йдеться про продаж Росії. Якщо вона купуватиме, власне, ракети у Ірану, це може спонукати США надати Україні ракетні системи «Атакамс», з їх дальність 300 кілометрів. Видання зазначає. Проте залишаються ризики, що Кремль згодом може змінити свою позицію і піти на такі ризики через нестачу власних високоточних боєприпасів.
Іран постійно заперечує, що постачає зброю Росії після того, як Москва почала повномасштабне вторгнення в Україну в лютому минулого року. Міністр оборони Ірану заявив у понеділок, що Ісламська Республіка має право співпрацювати з іншими країнами для зміцнення своєї могутності. Але заяви про те, що Тегеран продав озброєні безпілотники Росії для використання у війні з Україною, не були доведені, сказав він журналістам. Відповідаючи на питання про можливість покупки Іраном російських літаків, генерал Аштіані сказав, що це не нова подія. У Вашингтоні заперечують Тегеран. Речник Ради національної безпеки США минулого місяця попередив, що Москва може надати Ірану сучасні винищувачі та інше передове обладнання в обмін на артилерійські та танкові боєприпаси, не надавши жодних конкретних доказів. Тим часом Пентагон заявив, що Росія зацікавлена в потенціалі балістичних ракет Ірану.
Війна в Україні полегшила США ізоляцію Китаю в Тихому океані, пише CNN. Видання пише, через рік після того, як Росія вторглась в Україну, підтримка Сі Цзіньпіном Володимира Путіна відкрила двері для Сполучених Штатів і партнерів у Тихоокеанському регіоні. Тобто можливості для того, щоб вони зміцнили свої інтереси і максимально ізолювали Китай. Китай відмовляється засудити вторгнення Росії в Україну і намагається продовжувати тиснути на острів Тайвань. Натомість Японія, Південна Корея та США збільшують партнерство та будують спільні військові стратегії. Наприклад, Японія, яка за Конституцією після Другої світової війни обмежена лише силами самооборони, тепер збирається закупити у США крилаті ракети «Томагавк». Це ракети великої дальності, які можуть добре поцілити по Китаю.
Через рік після того, як Росія вторглася в Україну, підтримка Сі Цзіньпіном Володимира Путіна відкрила двері для Сполучених Штатів і партнерів у Тихоокеанському регіоні, щоб зміцнити інколи призабуті відносини на шкоду Пекіну. Тільки за останні кілька місяців Японія пообіцяла подвоїти витрати на оборону та придбати зброю великої дальності у США. Південна Корея визнала, що стабільність у Тайванській протоці є важливою для її безпеки. Філіппіни оголосили про нові права доступу США до баз і говорять про спільне патрулювання Південно-Китайського моря з Австралією, Японією та Сполученими Штатами. Це можуть бути найбільші ініціативи, але це далеко не єдині події, які залишили Китай дедалі більше ізольованим, оскільки він відмовляється засуджувати вторгнення Росії в Україну.
У звільненому українському місті мирні жителі все ще платять ціну війни, пише Associated Press. У публікації йдеться про місто Ізюм у Харківській області. Воно 6 місяців знаходилось під окупацією і було звільнене від росіян восени. У цьому місті жителі ретельно перевіряють кожен крок на наявність мін. Якась частина мешканців досі впізнає тіла близьких, яких убили росіяни. У цьому місті кожного є історія про так звану шахту. Або вони наступили на цю шахту і втратили кінцівки, або знають когось, хто це зробив. Міни виявляють щодня. Вони заховані уздовж берегів річок, на дорогах, у полях, на дахах і навіть на деревах. Особливе занепокоєння викликають піротехнічні фугасні міни, відомі як пелюсткові.
Цивільні українці були піддані тортурам, зникли безвісти та були свавільно затримані. Було виявлено масові поховання з сотнями тіл. Місто Ізюм – живе нагадування про людську ціну війни. Через півроку після звільнення жителі кажуть, що продовжують платити ціну. Великі червоні таблички з попередженням міни стоять біля дерева між церквою та головною міською лікарнею, яка все ще працює, незважаючи на сильні російські бомбардування. Більшість жителів обережні, тримаються відомих стежок, але навіть так життя небезпечне.
У нас в середньому одна людина на тиждень отримує поранення від мін, сказав доктор Юрій Кузенцов. Я не знаю, коли я знову піду до річки чи до лісу, навіть якщо мир повернеться, тому що як лікар я бачив наслідки. Один пацієнт двічі наступав на міни. Перший раз у червні, коли він втратив частину п'яти, і другий раз у жовтні, коли він втратив всю стопу. Більшість пацієнтів Кузенцова сказали, що вони були обережні. Вони були впевнені, що з ними цього ніколи не станеться.
Це все на сьогодні. Я продовжую надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. І, звичайно, як завжди, ми розповідаємо правду і розвінчуємо російські міфи, які Росія весь час намагається просувати в інформаційному просторі. Зустрінемося з глядачами прямого вже завтра, як завжди, о 12:50.